Росія збила літак азербайджанських авіаліній зенітною системою «Панцир-С1». Про таке заявив очільник ГУР Кирило Буданов.
Bunu arxadan belə vuracaq.
Видання «Євроньюз» із посиланням на джерела в азербайджанському уряді пише, що це була ракета класу «Земля-повітря».
Dünyanı yeri dəyməklə bu qədər deşik yaşaya bilməzsən. Biraz müəmmalı budur. Bax buna baxın, oralar hamısı deşik.
Це підтверджують, зокрема, і сліди від шрапнелі на фюзеляжі. Агенція Reuters публікує, ще на підльоті до Грозного зв'язок літака паралізували реби Російської Федерації, які задіяні у боротьбі з українськими дронами. Офіційний Баку відмовився замовчувати трагедію і чекає від Кремля зізнань. Депутат азербайджанського парламенту Расім Мусамбеков зазначив, що нині в Москві, цитую, дехто вчиняє певні дії, аби замести сліди. Однак російська сторона має діяти адекватно до ситуації і принести вибачення, а відповідальних притягнути до кримінальної відповідальності і виплатити компенсації постраждалим і родинам загиблих. Сама авіатроща за участі літака Embraer 190 азербайджанських авіаліній сталася 25 грудня. Судно прямувало з Баку до Грозного, коли сталося ймовірне збиття. Примітно, що борт не сів у найближчому аеропорту Росії, а перелетів через Каспійське море аж до казахстанського міста Актау, де і врізався в землю. На облавку було 62 пасажири та 5 членів екіпажу. Дивом вижили 29 осіб, ще 38 загинули. Російська сторона намагалася усе скинути на туман чи зіткнення із птахами. Поки триває розслідування, польоти до регіону призупинили і азербайджанські авіалінії, і одна із найбільших авіакомпаній Ізраїлю.